Привіт, вболівальники синьо-білих! Це ваш канал новин «Динамо Київ», який приносить вам свіжу бомбу. Так, ви не помилилися. На останніх моментах наше «Динамо» покинув півзахисник, який перебрався в інший клуб. Б'юся об заклад, що це багатьох з вас здивувало, чи не так? Але не хвилюйтеся, ми збираємося надати вам усі подробиці цього руху прямо зараз. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал і поставити пікантний лайк, щоб не пропустити жодної новини про нашу славну команду. Зробивши це, давайте перейдемо до інформації, на яку ви чекали. Футбольний клуб «Динамо Київ» офіційно віддав у Шкендію 20-річного півзахисника Північної Македонії Решата Рамадані. Контракт діє до кінця сезону 2023-24 і не передбачає права викупу. Варто нагадати, що саме зі Шкендії Рамадані прийшов у «Динамо» в березні минулого року, привернувши увагу наших тренерів під час зимових зборів. Загалом Рамадані провів 4 матчі за наш улюблений Київ, але, на жаль, не зміг забити. Тож, фанат, що ти думаєш про рішення «Динамо» орендувати Рамадані? Це правда, що його не бракувало на полі, але ми сподіваємося, що він зможе ще більше розвиватися у своєму новому домі і, хто знає, повернеться, щоб допомогти нам у майбутньому. Це все, шановні. Слідкуйте за новинами про нашу улюблену команду на нашому каналі. Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.